Кожен з нас сьогодні допомагає наближувати перемогу України. Донат, молитви, психологічна допомога. Є безліч варіантів, як ми можемо підтримувати сьогодні Україну, українців, захисників наших, всіх тих, хто в тилу і на передовій. Тож ми тримаємося разом заради майбутнього, ми українці, ми стоїмо. Сьогодні наша тема наступна стосується взагалі здоров'я. Це те, без чого неможливо уявити свого життя, походи до аптеки. Як би нам, можливо, не хотілося, щоб вони були присутніми в нашому житті, але, на щастя, є багато різних препаратів, які допомагають при тій чи іншій проблемі зі здоров'ям. І дуже цікаво, чи зустрічалися ви з підробками медикаментів, чи ця ситуація є в Україні. І дуже цікаво розібратися в цьому питанні, адже це напряму стосується нашого здоров'я. Тож ми готові вийти на зв'язок з гостею, щоб все розставити по поличках. З нами на зв'язку Юлія Гарбуз, фармацевт, завідуюча аптек, блогерка. Доброго ранку, пані Юлія.
Доброго ранку, вітаю вас.
Раді вітати вас у нашій студії. Щиро раді, що ви допоможете нам сьогодні розібратися в цьому важливому, надважливому питанні, адже це стосується нашого здоров'я безпосередньо. І ось перше запитаннячко до вас. Взагалі, де можна натрапити на ось такі підроблені медикаменти? Чи бувають такі в звичайних аптеках?
Е, Взагалі, за даними Всесвітньої організації здоров'я, кожен десятий лікарський засіб у країнах е, з низьким та середнім доходом, серед яких є Україна, він підроблений або неякісний. Зазвичай ми е, знаємо, що ліки продаються в аптеках, там ми їх можемо купити, і ми думаємо, що саме там ми можемо зустріти підроблені ліки, але це не так. Е, Підроблені ліки частіше всього зустрічаються в інтернет, так званих аптеках. Чому кажу так званих? Тому що наразі в Україні немає легального онлайн-інтернет аптечного бізнесу. Також можна підробку зустріти, купуючи медикаменти із рук в руки, купуючи їх на просторах різних соціальних мереж. І, звісно, в самих аптеках. Так, це можна зробити, на жаль, на превеликий жаль, але є певні способи, методи, знаючи які, можна уникнути цього.
Угу. Знаєте, просто це питання таке випливає, напевно, десь із практики, тому що люди, які, наприклад, на якійсь гормональній замісній терапії, ті, у яких проблеми з щитовидкою, там, які, наприклад, все життя на ліках живуть, пробуючи, наприклад, препарати десь в Європі чи далеко за океаном, відчувають суттєву різницю впливу. І постає питання, що Швидше за все, деяким людям не щастить отримувати і десь купувати препарати, можливо, з низькою просто кількістю діючої речовини, яку, ну, самостійно ми перевірити не можемо, тільки по своєму самопочуттю і результату якось, можливо, можна визначити. То от виникає питання, які препарати зазвичай підроблюють і, і чи це може бути абсолютно будь-який медикамент?
Шахраї наразі підроблюють абсолютно все, від звичайних знеболювальних препаратів до е, дорогих препаратів. Е, частіше всього це дорогі препарати, наприклад, такі як препарати від онкологічних захворювань. На жаль, е, ліки від тяжких хвороб, і вживання таких підробних ліків може призвести до е, смертельних випадків. Підробки можуть бути ліки, які не мають активної речовини, або у яких активна дорога речовина, вона заміщена більш дешевою. Підробкою може бути, можуть бути ліки, які, у яких нарушені технологічні стадії, у яких нарушені умови зберігання тих, цих самих ліків. Тобто підроблюють наразі абсолютно всі лікарські засоби і, і навіть БАДи, біологічно активні добавки, які не є зареєстрованим лікарським засобом та не має клінічно доведеної ефективності, навіть вони підроблюються, на жаль, на превеликий жаль.
Mm.
Тобто звичайний споживач, він може потрапити на фальсифікат, підроблений медикамент абсолютно від малого до великого тих ліків, які життєво необхідні та від яких залежить життя людини, на превеликий жаль.
Якщо ми говоримо про те, що ми можемо натрапити на фальсифікат, на підробку будь-де і в будь-яких категоріях ліків, то який взагалі вплив мають ось такі підроблені засоби на наше здоров'я? Наскільки це може бути небезпечним для нас?
Почнемо з того, що підроблені ліки, вони не, ніде не реєструються, вони не мають жодного, жодної бази доказової, тобто їх підробили, їх технологія порушена. Далі, як вони будуть діяти в організмі людини, взагалі невідомо. Як мінімум, вони просто не подіють. Наприклад, якщо людина приймає ліки для зниження цукру, у неї є цукровий діабет, вона вколює собі інсулін, вона бачить, що цифри інсуліну, цифри цукру не падають. Це може призвести до того, що людина впаде в гіперглікемічну кому, це смертельний випадок.
Або, наприклад, у людини є гіпертонічна хвороба, підвищений тиск. Вона приймає підроблену пігулку, чекає на те, що тиск її знизиться, тиск не знижується, і це також може призвести або до інсульту, або до інфаркту, або до гіпертонічного кризу, госпіталізації. Мінімум, що можуть зробити підроблені ліки, це ніяк не подіяти. Тобто людина приймає пігулку і вона просто ніяк не діє. Якщо це знеболювальний препарат, от у вас болить голова, ви приймаєте підроблені ліки і просто ваша головна біль, вона не проходить. Це просто як мінімум, це найкращий взагалі варіант для здоров'я людини, що можуть зробити підроблені ліки. А найгірший, звісно, варіант – це смертельна загроза, на жаль.
Мгм. А, так, на жаль. Е, можна ще таке питання стосовно, е, холодового, е, такого режиму для, м, медикаментів? Наскільки важливо його, е, все-таки зберігати, і що буде, якщо правила перевезення і правила зберігання саме певних якихось медикаментів порушені?
Є певні лікарські засоби, які зберігаються при певних холодових температурах. Наприклад, вакцини. Дуже часто батьки купують вакцини у аптеках.
Мгм.
Я просто хочу розповісти на конкретному випадку. В аптеках їм відпускають вакцину, вони приходять до кабінету, до лікаря і їм роблять цю вакцину. Але важливо пам'ятати, що вакцина – це препарат, який зберігається при певних холодових умовах. Ви не можете купити в аптеці холодовий препарат, принести його додому, розмістити його просто у собі в холодильнику домашній разом з їжею і на наступний ранок піти до лікаря. Ні, це робити не потрібно, це дуже, дуже, дуже має великі ризики. Чому? Тому що е, певні холодові препарати, такі як вакцини, інсуліни, наприклад, препарати певні проти онкології, вони зберігаються в температурному режимі е, певному від двох до восьми градусів, або від восьми до п'ятнадцяти градусів, або деякі навіть нижче нуля. До аптеки вони транспортуються від дистриб'ютора також в спеціальних термоконтейнерах, термоконтейнерах, у яких є термометр, і фармацевт, дистриб'ютор слідкує уважно, реєструє в журналах цю температуру. Це називається холодовий ланцюг, тобто від точки А, від виробника до, до кінцевого споживача ці холодові препарати повинні зберігати ось цей холодовий ланцюг.
Мгм.
Якщо на якомусь етапі порушено, порушено умови зберігання, це може призвести до того, що діюча речовина в цьому лікарському засобі, вона почне модифікуватися, вона почне змінюватися, і коли людина буде приймати цей лікарський засіб, це може призвести до дуже складних побічних реакцій. Тому якщо ви приходите до аптеки і у вас є препарат, який ви купляєте, зберігається у холоді, при певному холодовому режимі, вам потрібно в аптеці попросити термобокс. Взагалі фармацевт повинен запропонувати вам такий термобокс з термохладогенами, для того, щоб ви з аптеки до лікаря транспортували ці ліки. Це дуже важливо, бо не дотриму, якщо не дотримуватись цього холодового ланцюга, на жаль, це призведе також до дуже, дуже поганих наслідків для людини, для здоров'я людини.
Знаєте, пам'ятаю, якось своїм сімейним лікарем говорила, я хотіла вакцинуватися від грипу. Якось минулого року було дуже, а, чи то пізно завезли вакцину, щось не було її так, а, не пам'ятаю, були якісь проблеми, і вона мені якраз попередила, що мені треба самій купити е, цю вакцину в аптеці, але обов'язково взяти в них, в неї, в лікаря, а, якраз холодильничок, у якому перенести цю вакцину. І я тоді вперше дізналася, що, що є такі е, якби умови, що не можна по-іншому. І розумію, наскільки, як, як це важливо зараз. Партіями великими можуть завозитись медикаменти, але через ті чи інші якісь е, причини по дорозі може щось статися, і взагалі можна втратити всю партію, а недоброчесні люди можуть про це не сказати, і зрештою ми бачимо оцей ланцюжок подій, який іде. Тоді виникає питання, як перевірити препарат, як можна визначити, чи це підробка, чи ні? Ну, і, і, і так.
Звичайному споживачу, звичайному населенню е, можна перевірити, чи то є підробка, чи ні, е, по певним, е, по певним чинникам, можна так сказати. По-перше, потрібно е, при-, купувати медикаменти тільки в аптеках, які мають ліцензію. Як це подивитися?
Угу.
Ви заходите в аптеку, і в аптеці є куточок споживача. В цьому куточку споживача є е, документи. І серед цих документів є ліцензія, тобто аптека ліцензована, вона має право на реалізацію роздрібної торговлі медикаментами, все ок. Далі, що вам потрібно подивитися? Коли ви купляєте медикамент, він в собі має вторинну упаковку та первинну упаковку. Що таке вторинна, первинна? Вторинна – це коробочка, грубо говоря, первинна упаковка – це сам блістер. Ви повинні подивитися, щоб було належне маркування, тобто там повинна бути прописана назва препарату, доза препарату, країна-виробник, термін придатності, і ці всі дані повинні збігатися з блістером, з даними, які нанесені на блістері. Також ця упаковка повинна бути непошкодженою, самі ліки не повинні мати сторонніх запахів. Також ви можете, маєте право у будь-якій аптеці запросити сертифікат якості. Взагалі це саме перше, що потрібно зробити, якщо у вас є певні сумніви щодо того, чи підроблений цей, цей медикамент, чи він є фальсифікатом.
Мгм.
Ви у фармацевта питаєте, чи можу я отримати у вас сертифікат якості. В аптеках, які ліцензовані, не виникне жодного питання, і фармацевт вам або роздрукує його, або надішле в електронному вигляді. Коли ви отримаєте цей сертифікат якості, обов'язково зверніть увагу на серію в сертифікаті. Ця серія повинна збігатися з тою серією медикаменту, який ви купляєте, і обов'язково зберігайте чек з собою.
Мгм.
Якщо у вас виникають певні сумніви, то ви можете звернутися в певні служби і надати там вже електронну заяву на, на предмет того, що у вас є сумніви, чи підроблений, чи справжній це препарат.
Угу. Ось ми вже трішки зачепили цю тему, що ми можемо м, в якісь певні служби звертатися, якщо ми маємо підозру того, що цей препарат, який ми купуємо, він є підроблений, фальсифікований. І ось хотілося трішки би глибше копнути в це питання, чи взагалі наша держава якось контролює це питання, чи захищає ось так права споживачів. Ось що робити, коли ми справді підозрюємо, що щось іде не так, куди нам конкретно можна звернутися?
Так, у нас в Україні є Державна служба контролю якості ліків, Держлікслужба та наркотичних засобів та Державний експертний центр Міністерства охорони здоров'я. У них є сайти, і якщо у вас виникла якась підозра, щось вам не подобається, ви придбали ліки, вони або не діють, або вони е, розсипаються, або мають посторонній запах, або у вас, ви бачите, що маркування не таке, як потрібно, або е, взагалі все, що у вас є сумніви, ви заходите онлайн на сайт Держлікслужби та Державного експертного центру МОЗ та залишаєте там заявку на предмет того, що у вас є підозра в тому, що цей лікарський засіб є фальсифікат. Ви заповнюєте стандартну форму, в якому, в якій прописуєте, де ви придбали цей лікарський засіб, що вас насторожує, вказуєте серію лікарського засобу та відправляєте свою заявку. В обов'язковому порядку всі заявки розглядає Держлікслужба. Це обов'язково. Це контроль якості та контроль фальсифікованих медикаментів у нас в Україні. Потім, якщо у Держлікслужби виникли певні сумніви, вони можуть припинити на деякий час реалізацію цієї партії по цій серії, тобто заборонити її в реалізацію, всім аптекам надати розпорядження, що потрібно занести до карантинної зони цей лікарський засіб і е, зробити лабораторний висновок, тобто подивитися, чи дійсно це є підробкою. Тобто е, Держлікслужба дуже пристально займається цими моментами, і я, як звичайний споживач, і ви можете з легкістю зробити ці заявки, і надалі Держлікслужба буде цим займатися. Потім, якщо ми, потім, якщо Держлікслужба виявляє, що це дійсно підроблений медикамент, фальсифікований, вона взагалі вилучає цю партію, і це кримінально, кримінальну відповідальність несе потім аптечна мережа або той заклад, який реалізував цей лікарський засіб.
Угу, так, щиро дякуємо. І таке питання, що в нас сформувалась така думка, дуже поширена, що купувати дорожче означає купувати якісне, тому що якісна річ, вона, відповідно, дорожче коштує, ніж просто якась посередня. А скажіть, будь ласка, чи із підробками ліків діє це саме правило? Адже, здавалось би, підробка мала би бути дешевшою, так? Чи і існує така думка, що на ліках, на здоров'ї економити не можна? Чи завжди так буває, що підробка дешевша за вартістю? І як взагалі, ось, можливо, в такій ціновій політиці оприділити, зрозуміти, чи немає тут ніякої, ніяких підводних каменів саме в, в процесі купування ліків?
Ціноутворення наразі в Україні, воно у воєнний стан, на жаль, не є стабільним. І відслідкувати по ціні чи підроблений препарат саме тільки за цим параметром дуже складно. Але є деякий фактор, який точно вам підскаже і певні сумніви, сумніви у вас викличе. Якщо, наприклад, у нас У нас взагалі дуже розвинений аптечний бізнес, ми бачимо, що у нас аптека на аптеці. Якщо я е, купляю певний лікарський засіб, е, він коштує, наприклад, сто гривень. І плюс-мінус в інших аптеках ціна може коливатися до двадцяти, ну там максимум там, тридцяти гривень, різниця, так? Але якщо я купляю там за вісімдесят, за сто гривень, заходжу до іншої аптеки і бачу, що ціна на цей лікарський засіб тридцять гривень, п'ятдесят, тобто вдвічі е, менша ціна, або навіть на сімдесят відсотків менше, то це, звісно, повинно мене насторожити як споживача.
Мгм.
Чому?
Мгм.
Тому що, е, тому що це дуже колосальна різниця. Не може лікарський засіб в іншій аптеці е, коштувати настільки е, менше. Це вже є сумнів, щось не то.
Мгм.
Так, ціна має значення, але купуючи дуже дорогі препарати, найдорожчі, це також не є гарантом безпеки, це не є гарантом того, що ви не купляєте підробку. Гарантом того, що ви не купляєте підробку, є купляти ліки в ліцензованих аптеках. Не треба купляти медикаменти, лікарські засоби, життєво необхідні засоби із рук в руки, у лікарів із рук. Не потрібно купувати їх в інтернет різних е, магазинах. Я не можу назвати це аптеками, тому що у нас немає онлайн-аптечного бізнесу легального.
Мгм.
Це все е, те, що можливо або контрабанда, або не зареєстровано в Україні, ввезено нелегально, або фальсифікати. Тобто ви приходите в аптеку, у вас дуже простий, е, прості дії. Ви приходите в аптеку, дивитесь куточок споживача, так, ліцензія є, сертифікат мені дали, ціна, вона у нас коливається, наразі у воєнний стан ціноутворення нестабільне. Ви дивитесь зовнішній вигляд, маркування, наявність державної реєстрації обов'язкової.
Мгм.
Також я забула сказати, що на лікарський засіб повинна бути державна реєстрація. І по цим параметрам ви можете визначити, що лікарський засіб не є підробленим.
Мгм.
М, Дуже дякуємо вам, що ви нам розказали ці всі, а, моменти, тому що, як звичайна пересічна людина, я, наприклад, цього всього не знала. Єдине, що в мене ще залишається питання, що чи може десь порушитись цей ланцюжок, наприклад, ще на виробництві, де якимось чином отримають ліцензію на препарат, а туди не додадуть, е, в-, достатню кількість діючої речовини. Це вже, напевно, е, якось зрозуміти вже набагато важче. Е, тому, не знаю, можливо, у вас є до цього якийсь коментар?
Це контролюється на вищому керівництві, коли ввозяться препарати в Україну, це контролюється на державному рівні, тої самої Державною службою лікарських засобів та контролю за якістю ліків. А, а ось коли лікарський засіб, він вже поступає до аптеки, то аптека вона співпрацьовує з різними дистриб'юторами, постачальниками. І не всі постачальники можуть, можуть постачати в аптеку ті ліки холодові з непорушеним холодовим ланцюгом.
Угу.
Аптека, вона дуже кропітливо та відбирає цього дистриб'ютора, вона проводить аудит, потрібно мати дуже багато сертифікатів міжнародної якості, якості, щоб ось цей холодовий ланцюг не був порушений.
Угу. Угу.
Якщо він порушений, це вже, на жаль, так, це складно відслідкувати, але можливо тільки якщо це ліцензована точна аптека з сертифікатами міжнародної якості, які вона отримала.
Угу. Дуже дякуємо вам е, за цю розмову. Дякуємо за той досвід, яким ви поділилися. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності. Нехай більше людей буде здоровими, обізнаними. І е, якщо ви несете цю інформацію в маси, то впевнені, що вже ви є частиною того е, процесу, цих змін, так, щоб все-таки все було порядно, щоб е, справді наші люди мали якісні медикаменти.
Дякую.
І за це вам велике дякую.
Дякую вам також. Дуже приємно було поспілкуватися та поділитися інформацією.
Так, дуже приємно нам також.
Дякую.
Друзі, з нами на зв'язку Юлія Гарбуз, фармацевт, завідувача аптек, блогерка. Говорили про те, як уникнути підробок медикаментів. На жаль, ситуація на часі, зрозуміли кроки, як цього уникнути насправді. Тому беріть собі на замітку, сподіваємося, ніколи ви не попадете в пастку шахраїв. Наразі невеличка пауза.